Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У місті Чорноморськ Одеської області в неділю група чоловіків побила та пограбувала старшого сержанта української армії. Повідомляють, що хуліганів було п'ятеро. Відповідне відео з'явилось в мережі. Чоловік підійшов до військового, який стояв з опущеними руками, і виробив з одного удару в обличчя. Потім інші нападники добивали його ногами. Інцидент стався на вулиці Лазурна. Родичі потерпілого повідомляють, що військовий дістав перелом шиї та набряк мозку. З кишень військовослужбовця зникли банківські картки, телефон і військовий квиток. У поліції повідомили виданню, що особи нападників встановлені, відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Після отримання висновків експертів щодо тілесних ушкоджень кваліфікація може бути змінена.